Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні в нашому селі благодійний концерт. Збираємо гроші на автомобіль. Зараз ми виріжемо ось такі квіти і теж поїдемо, приймемо участь. Наша внучка Кіра приймає участь. Подивимось на концерт. Поприймаємо і ми участь. Ой, Боже мой.
А я що знаю.
Люди йдуть на концерт. Дівчата, ви співаєте? Да? Денис, а ти співаєш? Ні?
Я ні.
І ти ні?
Ти хотів.
Ти хотів та передумав. Вовремя передумав.
Я да?
Да?
Я да.
Молодці, дівчата. То ви тільки вдвох співаєте? Ну хорошо, пішли подивимося на ваш концерт.
Україна, мати з горя почорніла, дорослість бідна вже не має сили, голову схилила, стиха заніміла, бо сльозою в серці вогник загасила. Залетіло градом вороги і розбили серце звісткою війни. Україна всесвіт від війни закрила, спрагнена й без сил на мить посивіла. Я молюся до Бога, я до світу кричу, благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, в ігри не можна грати, там, де йде війна, не можна квіти збирати, там, де йде війна, не Можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт на порозі батька й неньки. Розійшлися три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки. Крикну, свисну вороного. Час мій горю, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, і в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Кажуть, на війні, як на війні, все бува, кому що випадає, саме тут зустрілася мені та, яку навік запам'ятаю. Ми звільняли місто від біди, та раптом з'явилась ця дивачка, подала холодної води і лишила сигареток пачку. Димок зав'ється, серце заб'ється, в нім озоветься голосок живий. Ковтну хмільного за перемогу, за наш роман військово-польовий, за наш роман військово-польовий.
Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
Довкола все змінилось, танцюють всі дзвінок, і тренер теж втомилась від наших помилок. Чекайте у школі дорослі і малі, а далі всім доволі, пробачте вчителі. Канікули, канікули, радіють Увесь клас. Просим вас канікули, ми просим вас канікули, ми просим вас канікули, щоб виручили нас.
Все в думках ожива, і луги у зелених отавах, і гніздо ластовине під дахом старого хлівця, і дупласта верба, що вдовою схилилась над ставом. Все, що в спадок дісталось назавжди від мами й отця. І дупласта верба, що вдовою схилилась над ставом. Все, що в спадок дісталось назавжди від мами й отця.
Подивлюсь в люстерко, гарна я, сіте чоловіче на коня, і скоріше любий на базар, та купи найкращий там товар. Купи мені мило, там дору, що для баби літом і в жару. Ще шампунь пантін мені купи, щоб у мене не було лупи. Я в фазенду хочу, а не дім, буду як сеньора я у нім. І щоб мені сауна була, щоб я була гарна і струнка.
У житті, як у житті, є щоденна проза.
Баба хоче чобітків,
Дід коня і воза, так од віку по цей день не вчиняйте сварку.
баба любить шоколад.
А дід горілки чарку, у житті, як у житті, не винуйте долю, дід бабусю у вісні бородою коле.
Одружили вже дітей, можна спочивати.
Баба нянчить онучат,
Дід іде гуляти, як у житті має кожен знати, дід, щоб грошей зароблять.
у житті, А баба що витратить.
У житті, як у житті, не винуйте долю, дід бабусю у вісні бородою коле, дід бабусю у вісні бородою коле.
Кається мені маля, до мене тягне рученята, і серце радость веселя, і сонця повна хата. За всіх, за всіх на світі матерів, щаслива я і вдячна я, усім, хто в полум'ї згорів, щоб усміхалося маля.
Де ще є такий дідусь, щоб любив отак онуків, де ще є такий дідусь, золоті у нього руки, ним пишається уся рідня, а найбільше ним горжуся я. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий. Друга кращого нема, він із буднів зробить свято, він з онуками всіма помандрує у Карпати і полине знову у село, там його цілюще джерело. Ми з дідом вчимось і граємо, про все на світі розмовляємо, не підведем його ні за що, бо він у нас дідусь найкращий.
Відсунься від мене, Андрію, від Погляду мрію, мрію, і хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не вернутись до тебе близенько, до весілля не вернутись до тебе близенько. Дуже гарно в тебе чорні кудрі в'ються, доторкнуся я до них, коліна трясуться, і хочеться, і колеться, та учила ненька, до весілля не вернутись до тебе близенько, до весілля не вернутись до тебе близенько.
Полі береза, береза висока, доле ж моя доле, доле широка, полюбила хлопця, хлопця гарного, сама я, сама я ходила до його, полюбила хлопця, хлопця гарного, сама я, сама я ходила до його. Сама я, сама я ходила до його, у садок вишневий до миленького, і співала пісні, пісні голосні, і чесала кучері його запашні, і співала пісні, пісні голосні, і чесала кучері його запашні.
Дякую, що приходите на наші концерти. А підсумкувати наш внесок запрошуємо нашого старосту Івана Лощана.
Хочу подякувати нашим артистам за такий хороший концерт. І посумували, і почули веселе, одним словом, відпочили. Дай їм Бог здоров'я за те, що вони займаються художньою самодіяльністю, несуть нам пісню, гумор. І дай їм Бог здоров'я, добробуту, достатку в їхніх сім'ях і миру. Ми зібрали спільними зусиллями вісім тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. У захист, чи в метал, чи в зброю. Дав би Бог, щоб вони зберегли життя котромусь із наших хлопців. Тримаємося, будьмо єдині, працюємо, дай Бог здоров'я всім, щоб настав най-, найскоріше мир, закінчилася війна, і ми зустріли наших переможців живими і здоровими. Знову слава Збройним силам і слава Україні!